Це надзвичайні заходи, тому що є можливість, по-перше, спілкування з митцями і ще раз зустрітися з чудовими картинами Юрія Камишного, розказати йому про свою шану, захоплення його творчістю і любов. І сьогодні мій музичний вечір «Озвучені барви».
І справді, було багато музики, звучало поетичне слово. З рук пані Лариси Юрій Камишний отримав нову збірку пісень, а їй, в свою чергу, шанувальники подарували портрет. За словами поетеси Світлани Штацької, Лариса Бойко – людина особливого таланту, яка заслуговує на нагороди.
Людина талановита, цікава. І що можу сказати, що вона чутлива і може написати так, як не пише інший.
З вдячністю про господарку вечора говорить і Юрій Камишний. Йому приємно, що авторське мистецтво в фаворі. Та чи легко розлучатися з картинами?
От за яку валюту можна продати роботи, які викликають не гроші, а сльози? Будуть гроші, не буде от почуттів, відчуттів тих глядачів, на які хотілося б сподіватися під час написання моїх творів.
Відчути насолоду кольорів мистецтва можете і ви в останній день виставки Юрія Камишного у залі будинку художників.